Потужно палало сьогодні вночі на Росії. У Іжевську сталася масштабна пожежа в торговому центрі, де окупанти виготовляли дрони. У Курську горіла нафтобаза, а у Білгороді – хлопки. Мінімум шістнадцять безпілотників відвідали Р Ф. Отож, вночі в російському Іжевську горів колишній торговий центр, де з дві тисячі двадцять третього року почали випускати безпілотники. За даними РосЗМІ, на цьому виробництві збирали безпілотники власної розробки «Гранат-чотири». Ем Че Ес, звичайно, про це не повідомили. Площа пожежі була приблизно три тисячі п'ятсот метрів квадратних, можливо і більше. Її ліквідували тільки зранку. Начебто знову запалала нафтобаза у Курську, принаймні про це стверджує низка російських пабліків. Нагадаю, лише два дні тому спалах стався на нафтобазі «Польова». Після прильоту на території підприємства спалахнули три резервуари з бензином, один з яких частково обвалився. Тим часом мешканцям Білгородської області порадили за можливості залишатися вдома та не підходити до вікон. Мовляв, гучні звуки вибухів теж пов'язані з роботою П П О в Росії.
Внимание, внимание, город Белгород и Белгородский район. Ракетная опасность, ракетная опасность.
Пошло. Это цель заметили.
Да, цель заметили, видимо, где-то прям над нами. Глянь, сколько их. Аж дом затрясся. Глянь, прям рядом сбивают.